Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Владарко небес і землі, прийми нашу скромну молитву, вознесену з глибини сердець наших, сповнених покори та віри, у Твою неоціненну милість, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймилосердніша заступниця і мати всіх, хто Тебе призиває, вислухай нас у цю годину потреби та випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, о пречиста Діво, обдаруй нас Твоєю могутньою допомогою у повсякденних справах, направляй нас на шляху правди та добра, щоб кожен наш крок був знаменом Твоєї благодаті. Захисти нас від усіх небезпек видимих та невидимих, від ворогів, що підстерігають нас у темряві, огорни нас Твоїм покровом, щоб ми завжди відчували Твою опіку та підтримку. О, Матінко Божа, лікувальниця хворих, доторкнись своєю чистою рукою до тих, хто страждає від недуг, випроси у Всевишнього зцілення для них, подаруй надію та втіху серцям, оповитим скорботою. Нехай Твоє милосердя буде для нас джерелом здоров'я душі та тіла. Благослови, о Пресвята Діво, наше життя, щоб кожен його день був наповнений сенсом та метою відповідно до Божої волі. Благослови наші родини, зміцни їх у любові та згоді, оберігай наших дітей та рідних від усякого зла, направляй їх на шлях світла та істини. У цей складний час для нашої землі, о преблагословенна Матір, ми просимо Тебе про допомогу для наших хоробрих захисників, даруй їм силу та мужність у боротьбі за волю та незалежність нашої України. Нехай Твоє благословення сповнить їх серця відвагою, а Твій мирний покров охороняє їх від усякої біди. О, преславна Царице, Ти, що несеш невимовну любов та співчуття до всіх нас, дітей Твоїх, допоможи нам віднайти шлях до Бога, просвітлюючи наше розуміння та зміцнюючи віру. Нехай Твоя нескінченна милість буде нашим захистом та втіхою, а Твоя благодать наповнює наші серця миром та радістю. Прийми, о Мати Божа, цю молитву з глибини наших душ, як вираз нашої відданості та безмежної віри в Твоє всемогутнє заступництво. За Твоїм прикладом навчи нас жити в любові та служінні один одному, прагнучи до святості життя, щоб колись ми могли разом з Тобою вихваляти Бога у вічності. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна утіхо і спасіння роду людського, прийми цю молитву нашу, яку ми недостойні та грішні, приносимо перед Твоїм чесним образом. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є джерело милосердя, надії всіх, хто Тебе призиває, пристановищем грішників, зглянься на нас, обтяжених багатьма гріхами, подай нам Твою поміч. О, пречиста Діво, ти, що безперестанно стоїш перед престолом Всевишнього, заступництвом своїм захищай нас від усіх небезпек і спокус, що нас оточують у цьому земному житті.
Ти, що є посередницею всіх благодатей, моли Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він подарував нам прощення наших гріхів і укріпив нас у вірі, надії та любові. Величаємо Тебе, о преблагословена Мати, зі святими і чесними Твоїми іконами, що є для нас джерелом утіхи та допомоги під Твоїм милостивим покровом. Ми знаходимо захист від усіх ворогів, видимих і невидимих. Ти, що є лікаркою душ та тіл наших, уздорови нас від усякої недуги та принеси утішення стражденним серцям нашим. Ми молимося Тобі, о Мати Божа, за всіх, хто страждає, за всіх потребуючих Твого заступництва. Будь їм захистом у біді, надію вічі, світлом у темряві. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть з нами завжди, ведучи нас шляхом спасіння до вічного життя у царстві Твого Сина. О всечесна Діво, прийми ці наші молитви як знак нашої любові та вдячності до Тебе за всі ласки та благодаті, що ми через Тебе отримали. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами всі дні нашого життя і в годину смерті нашої. Візьми нас під свій захист та проведи до вічної радості в обителі Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла наша утіхо, перед Твоїм святим образом ми грішні недостойні стаємо, аби віддати честь Твоїй безмежній милості та величі. Ти, що в непорочнім лоні носила Спасителя світу, моли Бога за нас. Твоя чистота і святість перевищують розуміння земних, а Твоє материнське серце переповнене невимовною любов'ю до кожного з нас, о Богородице Діво, Ти, що молишся за нас безперестану, прийми наші молитви, воздай їх до престолу Вишнього. Ми просимо Тебе, пречиста, будь нашим захистом і опікою в усіх наших потребах і скорботах, як зірка мореплавців, веди нас у бурхливих водах життя, аби ми не заблудили та завжди тримали курс на порятунок душ наших. Чудотворице, Твоїми молитвами сталися численні чудеса, зцілення хворих, утішення скорботних, повернення на шлях праведних, заблудлих, так і ми звертаємося до Тебе за допомогою, сподіваючись на Твоє потужне заступництво. Нехай кожне серце, що з вірою і любов'ю звертається до Тебе, Пресвята Діво Марія, відчує Твою милість і захист, будь для нас матір'ю, що ніколи не відкидай своїх дітей, обіймай нас своєю любов'ю та веди до вічного світла. Ми прославляємо Тебе, всенепорочна Матір Божа, і віддаємо честь Твоїм святим чудесам, що є свідченням божественної милості. Нехай наша молитва підноситься до Тебе, як аромат благовонний, і нехай буде приємною Тобі, нашій небесній заступниці. О Мати Божа, збережи нас під покровом Твоїм святим, освітли наш шлях до спасіння, допоможи нам вести життя у світлі Євангелія, щоб ми, слідуючи за Тобою, заслужили вічне блаженство в обителі Твого Сина. Прийми, Пресвята Богородиця, цю нашу молитву як вираз нашої невимовної вдячності і безмежної любові до Тебе.
Ми покладаємо на Тебе всі наші надії, знаючи, що Твоє материнське серце ніколи не залишить нас без захисту і підтримки. Амінь. О, пречиста Мати Божа, Небесна Царице, що високо стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші смиренні молитви і скеруй їх до свого Сина, щоб ми, грішні і недостойні, змогли знайти милосердя і заступництво у Твоєму безконечному благословенні. Ти, що є дверима небесними, відкрий нам шлях до спасіння, обдаровуй нас своєю заступницькою силою, щоб ми уникли всіляких спокус і негод, які нас оточують у цьому тлінному світі. Ми просимо Тебе, о Пресвята Богородице, зішли нам з небес Твою материнську ласку, щоб ми могли зростати у духовному житті, відкидаючи всяке зло і спокуси, підносячись над буденністю і гріхом. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво будуть для нас маяком, що веде через темряву життєвих випробувань до вічного світла і істини. О Мати милосердя, ми благаємо Тебе, прости наші гріхи, очисти наші серця від усякої нечистоти. Дай нам силу протистояти злу, що прагне оволодіти нашими душами, будь нашим захистом у боротьбі з видимими та невидимими ворогами, оберігай нас від усіх небезпек та напастей, що насідають на нас у цьому повсякденному житті. Ми молимося Тобі, о преблагословенна Діво, за здоров'я та благополуччя наших родин, за мир і спокій в наших домівках, за захист і допомогу нашим хоробрим захисникам, які стоять на сторожі нашої землі, борючись за справедливість і свободу, даруй їм силу, мужність і витривалість у цій нелегкій боротьбі. Нехай Твоє благословення спуститься на них, як мирний дощ, що зцілює рани і втішає серця. О небесна покровителько, відверни від нас усяке зло, зціли хворих, підтримай слабких, втіш засмучених, віднови надію тим, хто її втратив. Нехай Твоя нескінченна ласка огорне нас усіх, допомагаючи нам у повсякденних турботах і випробуваннях, направляючи на шлях праведний до вічного життя. Ми покладаємо нашу віру і надію на Твоє могутнє заступництво, о Мати Всевишнього, знаючи, що Твоя материнська любов і милосердя невичерпні, прийми наші молитви з любов'ю і турботою, якими Ти завжди оточуєш своїх дітей. І нехай благословення Твоєї безмежної ласки супроводжує нас у всі дні нашого життя. Амінь. Пресвята Богородице Небесна, Царице надії нашої світло, Ти, що з ласки Божої прийняла величезне благословення стати матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми наші молитви, що ми з вірою та любов'ю возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, заступниця та покровителько наша, прийми ці слова хвали та прославлення в знак нашої безмежної вдячності та пошани. Ти, пречиста Діво, обрана з усіх поколінь, благословена між жінками, ти, що безгрішно народила світло світу, моли за нас грішних тепер і в час нашої останньої години. Твоєму безмежному заступництву ми віддаємо наші серця, наші думки, наші діла. О всемилостива Мати, ти, що витрала сльози з очей віруючих, прийми нашу молитву, наповнену болем та надією. Твоя ласка нехай осяє наше життя, очистить наші серця та надихне нас на добрі вчинки в ім'я Твого Сина. Ми вклоняємося перед Твоєю іконою, Пресвята Діво, із молитвами про захист, про мир, про зцілення для нас та всього світу. Нехай Твій всепокриваючий омофор огорне нас у часи випробувань, зберігаючи від усякого зла та спокус. Ти, преблагословена Мати, відкрий для нас шлях до Христа, навчи нас жити за Його заповідями, любити ближнього, прощати образи та служити тим, хто потребує нашої допомоги. Нехай Твоя непорочна любов стане для нас прикладом і джерелом сили у нашому прагненні до святості. Ми молимося Тобі, Пресвята Богородице, за здоров'я та благополуччя наших родин, за захист нашої віри, за мир у наших серцях та у всьому світі. Ти ще, Матір'ю милосердя, подай нам своє благословення, щоб ми могли стати достойними обітованого спасіння. Прийми, о Пресвята Діво, цю молитву нашого серця, яку ми возносимо до Тебе з глибокою вірою та надією. Нехай наші слова долетять до Тебе, як благовонний ладан, і нехай Твоє материнське благословення завжди супроводжує нас на всіх шляхах нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всесвітньої милості Мати, Ти, що стоїш над херувимами і серафимами, прийми наші скромні молитви, які ми з вірою і любов'ю воздаємо Тобі. Твоя безмежна благодать освітлює світ, як зоря ясна, веде через темряву, керуючи до порятунку душі, що шукають світло в мороці життєвих випробувань. Ми прославляємо Тебе, пречиста Діво, за Твою безконечну любов та заступництво перед престолом Вишнього. О Мати Божа, Ти, що прийняла найвищий дар, дати життя животворцю всього світу, благослови нас Твоєю материнською ласкою, у Твоєму безгрішному зачатті з'єднались небо і земля, а в Твоєму втіленні Бога любов безмежна знайшла своє втілення. Ми величаємо Тебе, Оранта наша, за Твої чудеса і заступництво, якими Ти невпинно допомагаєш нам у скорботах і випробуваннях. Твоя міць і милість, які не знають меж, оберігають нас від усякого зла й спокус. Найчистіша Діво, Твої молитви перед Господом могутні та всесильні. Ти ще й утіхою грішних, надією безнадійних, відрадо скорботних, не переставай молитися за нас, щоб ми завжди знаходили в Тобі прибіжище і силу, спрямовуючи свої серця до божественної волі.
Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка покладена до Твоїх небесних ніг, а кожен акт любові та милосердя як дар відданий Тобі, Пресвята Богородице. Ми просимо Тебе, оберігай нас, наших близьких і весь світ від усякої скорботи і біди. О, преславна Царице Небесна, ми віримо в Твою могутність і любов, знаємо, що Твоє заступництво є непохитним фундаментом нашої віри. За Твоїм прикладом навчи нас жити у світлі Євангелія, любити без умов і служити ближнім чистим серцем. Благословена будь ти, Пресвята Діво, за всі покоління, і нехай Твого святого заступництва сила буде з нами завжди, ведучи нас шляхом спасіння до вічної радості в обіймах Господніх. Амінь. Пресвята Богородиця Небесна Цариця і Мати милосердя, з великою вірою та любов'ю ми припадаємо перед Твоїм святим образом, звертаючись до Тебе з проханням про заступництво і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є джерелом невичерпної утіхи та надії для всіх, хто до Тебе прибігає, вислухай молитви наші, сповнені глибокої віри та щирої покори. О, пречиста Діво, оберігай нас від усіх бід і нещасть, що нас оточують у цьому непростому світі. Нехай Твоє могутнє заступництво буде для нас непорушною стіною перед лицем випробувань, хвороб та злоби. Даруй нам силу духу і мужність серця, аби ми могли не лише витримати всі виклики життя, а й зростати духовно під Твоїм благословенним покровом. Ми благаємо Тебе, преславна Владичице, будь нашим захистом і опікою, особливо в ті моменти, коли темрява сумнівів та відчаю намагається огорнути наші душі. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя будуть для нас ліхтарем, що веде через темряву до світла вічної правди і любові. Ми просимо Тебе, преблагословена Мати, прости наші гріхи і помилки, що ми заблудлі та слабкі чинили, очисти наші серця від усього злого і негідного, аби ми могли достойно прийняти благодать Твою, яка оновлює та освячує життя кожного, хто з вірою звертається до Тебе. Благаю Тебе, о Мати Господня, обдаруй нас Твоєю заступницькою допомогою в наших повсякденних потребах та турботах. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, наповнюючи наші дні миром, радістю та добробутом. Допоможи нам у зціленні від недуг, збереженні наших родин і близьких від зла та негараздів, а також у забезпеченні успіху нашим мужнім захисникам України у їхній боротьбі за справедливість та мир. О, Пресвята Богородице, віддай наші молитви перед престолом Всевишнього, аби ми, зміцнені Твоєю материнською опікою та заступництвом, могли з вірою та надією долати життєві випробування, завжди пам'ятаючи про Твою невимовну любов і милосердя на нас, грішних і недосконалих дітей землі. Нехай буде благословене ім'я Твоє, Пресвята Діва Марія, у віки віків. Амінь.
Пресвята Богородице Діво Марія, повна благодаті, владичице неба і землі, мати нашого Спасителя і заступниця людського роду, до Тебе ми звертаємося з глибини своїх сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всечесна Діво, ти, що безперестанно молишся за нас перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Благословенна ти серед жінок, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. О, пречиста Мати, ти, що народила світло світу і стала джерелом надії для всіх, хто шукає спасіння, обдаруй нас миром і любов'ю, які випромінюєш ти від раду скорботних. Небесна Царице, ти, що покриваєш світ своїм омофором, будь нашим захистом у бурях життя, о милостива покровителько, веди нас шляхом праведності, освітли наш розум світлом віри та наповні наші серця незгасимим вогнем любові. О всеславна Владичице, ти, що є утіхою для зажурених, прийми нашу подяку за нескінченну ласку і милосердя, що їх щедро виливаєш на всіх, хто з віри звертається до Тебе. Захисти нас від усякого зла і спокус, оберігай наші домівки та родини, наповні їх миром, злагодою і благословенням. О, Мати Божа, ти, що є помічницею християн, зміцни нашу віру, підтримай у спокусах і негараздах, допоможи нам нести свій хрест з гідністю та любов'ю до ближнього. В Твоїх руках ми залишаємо свої прохання, сподіваючись на Твою безмежну підтримку та заступництво. Прийми, преблагословенна Діво Маріє, цю молитву нашу, як вияв нашої віри та любові до Тебе. Нехай вона буде як благовонний ладан перед Тобою. Взираючи на нас Твоїм милосердним оком, благослови нас, наші сім'ї, наш народ і весь світ Твоєю материнською любов'ю. Амінь. В вічній світлості Твоєї милості, Пресвята Богородице, ми недостойні знаходимо прихисток і утіху. Ти, що в безмежній своїй любові прийняла на себе велике служіння, бути матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийми і наші молитви, що возводимо до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, ти, що носиш звання Небесної Цариці, перед Твоїм величчям ми схиляємось, визнаючи Твою непорушну чистоту та святість. Твоя бездоганна любов стала маяком для всіх, хто шукає шляху до Бога, Твоя мудрість і терпіння, взірцем материнської жертви та безкорисливості. Ми просимо Тебе, о Мати Божа, заступниця і покровителько всіх, хто в біді та скорботі, прийми до свого небесного заступництва всіх нас, що з вірою та надією звертаємося до Тебе.
Зішли нам грішним Твою материнську ласку, щоб ми, просвітлені Твоїм безкінечним світлом, могли знайти праведний шлях у своєму житті. О, преблагословенна Діво Марія, Твоє величне ім'я звеличується у всіх куточках світу, Ти, що зачала від Святого Духа та подарувала світу Спасителя, благослови нас своєю материнською мудрістю, щоб ми могли нести в своїх серцях вогонь віри та любові, який Ти вкладаєш у кожного, хто звертається до Тебе. Ми благаємо Тебе, о Владичице Небесна, обдаруй нас своїм заступництвом перед престолом Всевишнього, щоб за Твоєю молитвою ми були звільнені від усякого зла, спокус та недуг. Нехай Твоя безмежна любов огорне нас, зміцнюючи в серцях прагнення до добра, святості та милосердя. Просимо Тебе, о Пресвята Богородице, в Твоєму нескінченному милосерді, допоможи нам у наших потребах, освітли наші думки, щоб ми могли відкинути темряву гріха та жити у світлі Христової істини. Нехай Твоє благословенство супроводжує нас у всі дні нашого життя, надихаючи на кожен добрий вчинок і слово, величаємо Тебе, о Мати любові та надії, за Твої чудеса та заступництво, яке Ти неустанно виявляєш у світі. Нехай Твої молитви будуть для нас оплотом і захистом від усіх випробувань та скорбот. Нехай Твоє святе ім'я буде нашим щитом у боротьбі зі злом. Тому ми зі скромністю та любов'ю возвеличуємо Тебе, Пресвята Богородице, як нашу небесну заступницю та матір. Прийми нашу молитву як знак глибокої віри та вдячності за Твою нескінченну підтримку та любов. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша непорушна, перед Твоїм образом смиренно стаємо серцями, сповненими віри та надії на Твою безмежну милість. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що носила в утробі Спасителя світу, стала матір'ю Бога і всіх вірних, проливаючи на нас благодать і любов з висот небесних, прийми, о Мати Божа, наші молитви, виповнені глибокою вірою в Твою надзвичайну силу перед Господом. Твоя благодать наш щит, Твоя милість, наша опора в випробуваннях та скорботах, з великою надією звертаємося до Тебе, відаючи, що Твоє заступництво є незмінним джерелом сили та втіхи для кожного, хто благає Твоєї допомоги. Благаємо Тебе, пречиста Діво, обдаруй нас Твоєю милістю, просвіти наші душі світлом віри та надії, даруй нам силу переносити тягарі життєвих випробувань, оберігай нас від усякого зла, недуг та спокус, зціли наші рани, як тілесні, так і душевні, і наповни наші серця миром та радістю. Особливо просимо Тебе, преблагословенна Мати, захисти нашу родину, оберігай наших близьких і дітей від небезпек та від усіх напастей. Допоможи нам у наших щоденних справах, направляй нас на шляху істини та добра, щоб кожен наш крок був згідний з Божою волею. У ці тривожні часи, коли наша країна переживає випробування, ми особливо благаємо Тебе про заступництво і допомогу для наших хоробрих захисників.
Нехай Твоя всеперемагаюча молитва буде їм щитом у боротьбі за правду і свободу, даруй їм силу та мужність перемогти ворога, збережи їхнє життя та здоров'я. В Тобі, о Мати Небесна, ми знаходимо притулок і захист, віруємо у Твою незмінну допомогу та заступництво. Нехай Твоя свята воля буде для нас законом, Твоє материнське серце, джерелом сили і втіхи. Благослови нас усіх, о Пресвята Богородице, і прийми наші молитви з любов'ю та милосердям, які лише Ти можеш нам дарувати. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба та землі, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Твого Сина, Ти, яка є посередницею всіх благодатей, допоможи нам у наших потребах, захисти нас від усякого зла і напасті, огорни своїм покровом наші душі та тіла. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Ти, що безсіменно зачала і народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя, молимо Тебе, почуй наші молитви і випроси нам у Твого Сина прощення наших гріхів, силу у боротьбі з спокусами, міцність у вірі, надію в серцях і любов до Бога та ближніх. Мати милосердя, Твоє ніжне заступництво є для нас незмінним джерелом втіхи та надії. Під Твоїм материнським покровом ми шукаємо захисту від усіх наших скорбот і випробувань. Освіти наш шлях мудрістю, що веде до вічного життя, і направ нас до непохитної віри, щоб ми завжди слідували за прикладом Твого послуху, чистоти та любові. О, Всесвята Діво Марія, Ти що є утішителькою засмучених, здоров'ям хворих, прибіжищем грішників, захисти нас від війн, голоду, епідемій та від усіх небезпек душі та тіла. Молимо Тебе, будь нашою заступницею при Господі, що ми, живучи за Твоїм прикладом і під Твоїм захистом, могли досягти небесної слави та радості в царстві Твого Сина. Ми віддаємо Тобі, Пресвята Богородице, нашу любов, нашу вдячність, наші молитви, наші радощі та наші страждання. Прийми їх як чисту жертву і принеси перед престол Твого Сина, щоб ми через Твоє могутнє заступництво могли знайти мир у цьому житті, вічне щастя в наступному віці. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице всіх світів Владарко, перед Твоїм світлим образом ми, грішні та недостойні, припадаємо, віддаючи честь і славу Твоєму безмежному милосердю та благості, що їх Ти неустанно виявляєш нам, своїм дітям. Ти, що є покровителькою і заступницею всіх, хто до Тебе вдається, прийми нашу молитву, взиваючи до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Матір Божа, Ти, що носила в своєму найчистішому лоні Спасителя світу Ісуса Христа, Твої молитви за нас нехай будуть мостом до Бога, сповненим любові та спасіння. Твоя безмежна любов і милосердя, що виливаються на весь світ, нехай огорнуть кожного з нас, даруючи зцілення від усіх недуг, душевний спокій і мир у серцях. О, преславна Діво, ти, що своїми чудесами і заступництвом неодноразово виявляла могутність і велич Божу, веди нас шляхом правди і світла. Твої чудеса, що відкривають нам милість Божу, нехай зміцнюють нашу віру, наповнюють душі надією, любов'ю. О, Мати милосердя, Твоє заступництво і покровительство нехай буде для нас щитом від усіх напастей, випробувань та скорбот. В Твоєму незбагненному заступництві ми знаходимо утіху та підтримку, зміцнюємося в боротьбі з гріхом, знаходимо сили долати всяке зло. О, Пресвята Діво Марія, нехай Твоя молитва за нас буде як джерело води живої, що втамовує спрагу наших душ, освітлює розум і серця, ведучи нас до вічного спасіння. Ти ще, матір'ю всіх, що шукають прихистку та милосердя, обійми нас своєю материнською любов'ю, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, могли долати всі життєві труднощі, зберігаючи тверду віру і нескінченну надію на Боже милосердя. Нехай наші серця завжди сповнені будуть любов'ю до Тебе, пречиста Богородице, і через Твоє могутнє заступництво ми завжди знаходитимемо шлях до нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб у вічності прославляти Божественну Трійцю разом з Тобою в Небесному Царстві, де Ти вінчана як цариця над усіма святими. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.